сімнадцята в Україні. Час новин на телеканалі Київ. Я Анна Чередниченко. І за мить у випуску. В ресторані чи у поліції, хто насправді побив добровольців АТО і чи скажуть бодай щось правоохоронці. Чим годують киян? Третина ресторанів і кафе порушують санітарно-гігієнічні норми. Слідуй за кольором. Розв'язка біля мосту Патона більше не жахатиме водіїв. Тепер не заплутаються. Столичні телевізійні новини й далі стежать за ситуацією із побиттям двох добровольців. У цю хвилину наш журналіст Вадим Ярошенко перебуває біля Міністерства внутрішніх справ. Саме тут постраждалі бійці мають розповісти свою версію події. Щойно ми встановимо прямий зв'язок, одразу ж розкажемо найсвіжіші подробиці. Нагадаю, напередодні двоє бійців відпочивали у кафе, де посварилися з іншими відвідувачами. Зчинилася бійка. Очевидці викликали поліцію. Обох добровольців забрали до Дніпровського райвідділку, де, за версією волонтера Назара Приходька, чоловіків і відлупцювали. Одного з затриманих навіть після цього прооперували. Пікет під Генпрокуратурою. Під стіни відомства знову прийшли учасники акції протесту «Україна без тортур», бо хочуть отримати відповідь на своє звернення. Ще двадцять дев'ятого червня колишні в'язні, а також правозахисники об'єднання «Синдикат» виступили проти катувань у місцях позбавлення волі. Того дня до них ніхто з представників ГПУ так і не вийшов. Мітингувальники залишили лист, в якому вимагали зустрічі третього липня з генеральним прокурором України Юрієм Луценком або ж його заступником Юрієм Столярчуком.
До нас навряд чи хтось вийде, до нас навряд чи ігнорують. Ми тоді стаємо тут і постійно будемо тут знаходитись. Збирати підписи за відставку тоді цієї Генпрокуратури. Так як ніхто, і всі ті, хто покривали, ті там і знаходяться. Луценко ніякої реакції також немає. Відповіді у нас жодної немає.
Після голосних заяв і години очікування учасники акції врешті-решт пішли на переговори до Генпрокуратури. Їм пообіцяли прозвітувати, чому ж справи проти працівників місць позбавлення волі ігноруються або відкладаються. А вимоги, викладені у зверненні, виконати упродовж місяця. Ті співробітники, які можуть бути причетними до катування в'язнів, мають понести відповідальність. Бойовики поранили мирного мешканця у Мар'їнці. Терористи гатили по місту близько десятої ранку. Одна з куль потрапила чоловікові у спину. Він у лікарні, але загрози життю немає. Для українських військових доба в зоні АТО минула без втрат, однак двоє бійців отримали поранення. Російські найманці двадцять разів обстрілювали наші позиції. У Водяному, що на Маріупольському напрямку, зафіксували потужний артилерійський обстріл. З мінометів бойовики вели вогонь по Кримському на Луганщині, на Донецькому ж рубежі гуркотіла ворожа бронетехніка.
Реформ, прозорості влади, а також можливості брати участь в ухваленні важливих рішень бажають нині громадяни України. І прикладом змін має бути Київ, переконаний міський голова Віталій Кличко, про що він сказав під час круглого столу, організованого Конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи. Мер наголосив, що децентралізація, про яку зараз багато говорять, повинна бути більш ефективною. Окрім того, держава має на законодавчому рівні закріпити права муніципалітетів і надати їм повноваження самотужки вирішувати гострі проблеми міст.
Якщо історія місцевого самоврядування в інших країнах десятки років, то ми починаємо це, ну, навіть з нуля. В найближчі часи, я вже казав, велике очікування від громад, велике навантаження, великі вимоги, виклики зараз, які є, і нам потрібно ці питання а, вирішувати в дуже тислі терміни.
У нас була чітка позиція, що децентралізація в місті має відбуватись, і політична воля для цієї децентралізації в нас є, і ми готові це робити.
Тут навіть місцевим зорієнтуватися непросто, що вже казати про нетутешніх. Для них проїхати розв'язкою біля мосту Патона – справжнє випробування. Наче їдеш на міст метро, а аж тут опиняєшся на бульварі Дружби народів. Утім, так було раніше. Все, що потрібно водіям тепер – їхати за кольоровими стрілками. Про цю незвичну навігацію Богдан Бур'яненко розкаже більше.
Розв'язка Турбіна стала яскравішою. Чотири кольори на направляючих щитах вказують чотири різні напрямки. Приміром, аби виїхати на міст Патона, слід рухатись за жовто-гарячими вказівниками. Білі виведуть на Наддніпрянське шосе, жовто-зелені на бульвар Дружби народів, а от жовті на міст метро. Кольори шевронів продублювали і на усіх знаках біля розв'язки. Барви на щити обирали півроку.
Если я еду, я четко понимаю свой цвет, я его ищу. Это сегодня помогает участникам дорожного движения, мягко говоря, не заблукать в нашей развязке и двигаться и радоваться своему движению в части, куда они добираются к месту назначения.
Дідько ногу зламає, доки водії-початківці і не місцеві розберуться з напрямками на Турбіні, додають у Київдорсервісі. Тому саме на цій розв'язці вирішили започаткувати експеримент.
Хотели бы, чтобы наши киевляне, наши участники дорожного движения дали какую-то обратную информацию, насколько это сегодня улучшило движение, как это сегодня помогает им ориентироваться. Потому что если мы увидим и услышим, результат будет положительный, значит, тогда можно разговаривать о внедрении такого пилотного проекта, может быть, и на других развязках.
Втім, водії поки що не помітили оновлені направляючі стрілки. Кажуть, варто додати і традиційних вказівників на столичній вулиці.
Навігація по місту, звісно, потрібна, бо, наприклад, машини, які не місцеві, то машину зразу видно, вона не орієнтується в місті. Тому, принаймні, назви вулиць, основних напрямків мають бути, так, безпереконливо.
За кілька тижнів фахівці «Київдорсервісу» отримують перші результати впровадження кольорової системи. Якщо обирати потрібний з'їзд водіям стало легше, така ж навігація з'явиться на розв'язці на Видубичах. Богдан Бриненко, Татарінов, телеканал «Київ».
Про зміни руху міського транспорту тепер можна дізнатися і у Фейсбуці. «Київпастранс» створив задля цього окрему сторінку. Знайти її просто. Достатньо ввести в пошуку «Зміни руху ка пе «Київпастранс». На цій сторінці з'являтиметься інформація про всі тимчасові зміни маршрутів наземного громадського транспорту. Спеціальні розділи з такою ж інформацією з'явилися і на офіційному сайті підприємства. Майже третина столичних закладів харчування порушують санітарно-гігієнічні та ветеринарно-санітарні норми. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. Перевірили ті підприємства, які працюють з продуктами харчування, і виявилося, що тридцять відсотків з них не відповідають нормам. Скажімо, продукти купують без супровідних документів, які засвідчують якість та безпечність, або ж порушують технології приготування та зберігання, а працівники не мають особистих медичних книжок. Нагадаю, днями після обіду в столичному ресторані понад тридцять людей занедужали на гостру кишкову інфекцію, і госпіталізація постраждалих продовжується. За даними лабораторних досліджень, спричинив масове отруєння наймовірніше збудник сальмонельозу. Після цього спеціалісти Держпродспоживслужби пішли з перевірками до закладів харчування і лише за вихідні проінспектували більше вісімдесяти установ.
На жаль, з ста чотирьох об'єкта, які ми провели моніторинг, було допущено на об'єкт господарювання вісімдесят три об'єкти. Майже ж на шістдесяти об'єктів, а це вісімдесят відсотків, виявлено порушення санітарного та ветеринарного санітарного законодавства. І майже тридцять відсотків цих об'єктів припинили свою тимчасову діяльність з доведенням до нормативів, перш за все, документів, по-друге, це проведення ремонтних робіт, заміна, заміна технологічного обладнання.
І на цьому поки все. Ес Те Ен прощається до дев'ятнадцятої. Інформаційну естафету підхоплює Роман Сагай, який розкаже про новини спорту. А далі важлива тема у програмі «В центрі уваги». Не пропустіть і до зустрічі.
Моє вітання. Настав час найцікавіших новин спорту. Національний олімпійський комітет України визнав стрибуна у воду Іллю Квашу найкращим спортсменом червня в Україні. Його наставницю Тетяну Мар'янко назвало, названо найкращим тренером. На європейській першості зі стрибків у воду у Києві він тричі підіймався на п'єдестал пошани, виборовши золото і два срібла.
Юнацька збірна України з баскетболу три на три фінішувала п'ятою на чемпіонаті світу, що завершився в китайському Ченду. У чвертьфіналі синьо-жовтих зупинила Словенія. Це не дивно, адже перед цим вона залишила за бортом чемпіонату господарів – китайців. Боротьба на корті була вкрай запеклою. Українці трохи поступалися супернику у рахунку. Але на останній секунді основного часу кидком здалеку Максим Дейна зрівняв рахунок вісімнадцять вісімнадцять і перевів гру в овертайм. Там за регламентом команди грають до першого закинутого м'яча. Більше пощастило словенцям. Україна п'ята, втім вона стала найрезультативнішою командою чемпіонату світу, набираючи в середньому вісімнадцять очок за поєдинок. Словенія виборола бронзу мундіалю, а чемпіонський титул здобули бельгійці. Нагадаємо, саме команди цього віку змагатимуться на юнацьких Олімпійських іграх восени наступного року. «Динамо Київ» – це символ українських перемог. Під таким девізом в Національному музеї історії України відкрилася виставка, присвячена дев'яностому дню народження найтитулованішого клубу України. За концепцією, експозиція була поділена на дві частини – до незалежності України та після. Експонати надав переважно музей «Динамо», хоча, для прикладу, ігрова форма Андрія Шевченка та срібна бутса за двісті голів у чемпіонатах ес ер ес ер Олега Блохіна належать Національному музею історії України. Без сумніву, окрасами виставки стали два кубки володарів кубків УЄФА, здобуті динамівцями у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках. На відкриття виставки було запрошено двох легендарних захисників «Динамо» – Владислава Ващука та Олега Кузнєцова.
До глубины души трогает и тот же э, Кубок Кубков, который мы выиграли, фотографии. Еще раз говорю, к сожалению, многих, многих уже нету в живых. Вот несколько дней мы были, играли ветеранами игру во Львове памяти Андрея Михайловича Баля. Поэтому, еще раз говорю, хорошее впечатление. Э, Пусть народ, э, народ ходит, приезжает сюда, смотрит.
Это прежде всего к- стенд ка- каждого из легендарных футболистов. То есть э, это Беланов, это Блохин, это Шевченко. Ну, ну кто может еще таким похвастаться? Вот. Э, Кроме того, я думаю, что в этой комнате не поместились все кубки, которые зараво- завоевала «Динамо Киев».
І на цьому все. Залишайтесь на телеканалі «Київ».